Вітаю вас, любі друзі! Вашій увазі новини рідного міста. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Обірвалося життя Ігоря Завозіна, члена Національної спілки художників України. Серце стриянина перестало битися вчора. Наразі причина смерті встановлюється. Втім, члени Стрийко, мистецького об'єднання, до якого входив і сам Завозін, кажуть, що його скосила важка недуга. 20 липня йому виповнилося б 56 років. Ігор Юрійович працював у живописі, графіці, декоративно-прикладному мистецтві. Особливу увагу приділяв мініатюрам. 17 лютого 2014 року в краєзнавчому музеї Верховина презентував сотню таких робіт. В кінці січня ми анонсували персональну виставку. Це було останнє інтерв'ю зі знаковим стриянином.
Дуже роботи дорогі. Навіть отака робота 20 сантиметрів на 20, вона дуже є дорога. Люди не можуть собі дозволити купити і рамку, оформлення, і все. Не можуть купити. Навіть багаті люди не можуть собі купити. Ну і хай не купують, хай купують собі там щось інакше. Хай купують собі копію. Чому? Можна ксерокс зняти, хай тішиться тим. Але, в принципі, художників треба підтримувати і купити оригінал.
За цей недовгий життєвий путь художник здобув славу у всьому світі. Ігор Завозін взяв участь в понад 3 десятках виставок. Персональні провів у Києво-Печерській лаврі, Українському домі в Києві, в Стрию, Львові, сусідній Польщі. Бачили його полотна і в США, на молодіжній виставці у Філадельфії, двічі у Японії. У колекції понад 2000 картин, багато ікон, у деяких церквах стоять його авторські іконостаси, за що церковні служителі нагородили стрийського митця орденом Агапіта Печерського. Ігор Завозін – автор та оформлювач музею Степана Бандери у селі Воля Задеревацька та Стрийського краєзнавчого музею Верховина. Його перу належить і герб нашого міста. Відтак у 2004 році отримав звання почесний громадянин Стрия. Похорони Ігоря Завозіна відбудуться завтра о 12 годині 15 хвилин у катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Революція духу. Працівники Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича з початком лютого оформили свою вітрину у стилі Революції Гідності. На ній фотокартка стриянина, Героя України Андрія Корчака, який трагічно загинув на Інститутській 18 лютого, і шахтарська каска як символ боротьби і незламності майданівців. А ще вірш про Небесну Сотню, збірка пісень «Мамо, я повернусь весною», інші книги про хроніку кожного дня Євромайдану, Новели про минулорічну зиму у Києві, спогади учасників революції у відчуттях, синьо-жовті стрічки.
Ми присвятили ту вітрину Андрію Корчику, герою України. Ми хотіли цією вітриною нашим стриянам не тільки привернути їх увагу, але ще й нагадати, що Революція Гідності продовжується, продовжується в наших серцях, в наших думках, в наших сподіваннях.
Переоформлять вітрину уже в березні напередодні Шевченкових днів. Маленький ювілей. Саме сьогодні, 9 лютого, Стрийський університет третього віку родини Блаженого Кольпінга святкує свій третій день народження. Урочистості з цієї нагоди відлунали ще у п'ятницю в районному будинку культури. Тут студенти демонстрували свої таланти шанованим гостям і розповідали про те, чого навчилися в університеті, про їхні вміння, досягнення і здобутки, перспективи і плани на майбутнє. Дивіться далі.
Бабуся йде з внучкою з дитячого садочка. Бабусю, а я зараз ходжу в садочок, а потім куди? Що я буду робити? Ну, підеш в школу. А потім? Ну, а потім поступиш в інститут, будеш вчитися, а потім? А потім підеш на роботу, а потім підеш на пенсію. А коли я жити буду? Так що життя на пенсії тільки починається.
Замість буденності щось для душі. Що вирізняє цих жінок старшого віку від інших? Так це постійна усмішка на їх обличчі. Для них, кому за 50, життя на пенсії лише початок шляху. Життєві проблеми вони залишили в минулому. Зараз настав час для себе навчитися і реалізувати те, про що завжди мріяли.
То є друге життя наше. Ми якось вже після того, як попрацювали по 40 років, по 35 років, і здавалося, що життя на тому закінчилося, якісь розгублені були, але потім якось так згуртувалися і прийшли, і тепер маємо задоволення.
Для мене університет третього віку – це нові контакти, нові можливості.
І саме найважливіше – це нові друзі.
Вони малюють, співають, вишивають, пишуть вірші і гумористичні зарисовки. Своїми руками роблять дива. Про свій талант, який відкрила в університеті, розповідає наша колега-журналіст пані Люба Левицька, яка і зараз мовить на голос Стрия.
Кожен з нас відкриває у себе якісь таланти. І я навіть ніколи не думала, що з мене вийде такий непоганий майстер, художник квілінгу. Найбільше мені подобається, що можна розвивати себе, розвивати свою творчість, розвивати себе як людину.
В університеті третього віку студентів вчать іноземних мов, фінансової і комп'ютерної грамотності. Тут займаються фізичною культурою і є два гуртки – «Мандрівник» і «Золоті ручки». А попереду ще багато планів, каже керівник університету Леся Бугера.
Ми хочемо відкрити театральний гурток, хочемо відкрити танцювальний гурток, збільшити кількість предметів, можливо, це буде теж психологія, історія нашої країни та найближчого нашого сусіда.
Хочемо також мати уроки релігії, бо це теж дуже важливе.
Неймовірна аура, нові знайомства, дружній колектив, спільні захоплення і спілкування. А ви і дотепер дивитеся телевізор. Покиньте це та йдіть за враженнями до університету третього віку. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Сьогодні в нашій студії Леся Бугера, керівник Стрийського університету третього віку родини Блаженного Кольпінга. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви знаєте, коли ми спілкувалися з вашими студентками, вони просто сяяли від щастя, що мають таку можливість навчатися у вашому університеті.
Приємно.
Ваші слухачі – це ті, кому за 50. Чому? І що собою взагалі являє університет третього віку у нашому місті?
По-перше, університет третього віку, така сама назва, говорить про те, що слухачами такого навчального закладу можуть бути ті, хто вийшов на пенсію. Тобто наступає така частина, надходить така частина життя, коли люди виконали вже всі свої обов'язки, створили сім'ї, вивчили дітей, попрацювали, і тепер ще залишився час на реалізацію себе. Тобто, що я ще не встиг чи не встигла зробити. Відповідно, відкриваються всі можливості: театр, вивчення іноземних мов, навчання комп'ютерної грамотності, оздоровчі заняття, тобто час для себе.
Як проходять ваші заняття, як часто ви збираєтесь?
Університет третього віку має теж свій план занять, розклад занять, є програма, є теж наукова рада, в яку входять керівники університетів третього віку, бо в Україні, власне, справа Кольпінга відкрила вже кілька таких університетів в обласних центрах. Stryi – перший районний центр, який має такий університет. Рік поділяється на два семестри. Перший семестр від жовтня до грудня, другий від лютого до травня. Є розклад занять. Практично кожного дня слухачі зустрічаються між собою і своїми викладачами. Мають заняття комп'ютерної грамотності, які відбуваються в центральній бібліотеці з дозволу директора. Мають заняття вивчення іноземних мов. Це є польська мова, для когось у нас вона є рідна, а для когось є іноземна. Тобто поділені на такі дві групи. Є вивчення німецької мови, було вивчення англійської мови, зараз просто чекаємо на викладача, бо є в декретній відпустці. Є також система оздоровчих занять, яка, дякуючи громадській організації «Молодь Стрийщини», ми маємо таку можливість, власне, займатися у нашій поліклініці. Також є навчання фінансової грамотності. Ну, власне, з цим предметом я б трошечки ширше мала, скажімо, пропозиції його подавати не тільки для слухачів університету третього віку, а також для будь-якої вікової категорії, бо це дуже важливо.
Ну, ми про це розповідали.
Так.
І в планах у нас ще, звичайно, ще працюють два гуртки «Мандрівник» і «Золоті ручки».
Мандрівник. Золоті ручки — це зрозуміло з назви, а мандрівник?
Відомо, так. Організовуються екскурсії по теренах України і за кордон.
Де були?
Наші слухачі починалися з України, починалися з Долини нарцисів, Закарпаття, Берегово, Термальні води. Були також у Ченстохові, Польща, в Вадовіцах, це місто Яна Павла II, святого Яна Павла II. Були також в Кульчицях, Сагайдачного, місце народження Сагайдачного. І були також, збираються, по-моєму, чи в Стокгольм, чи в Страсбург їхати, організовуючи собі таку поїздку.
Дуже цікаво. Ваші викладачі. Хто вони?
Викладачі-фахівці. Кожен з них, власне, має відповідну освіту, бо не може викладати будь-хто, тому що це є дуже важливо, щоб був фахівець. Відповідно, польську мову у нас раніше вела я, а тепер маємо викладача з організації розвитку польської освіти за кордоном, пані Божена Добровська. Є з Польщі, комп'ютерну грамотність веде Едвард Олексак. Це є викладач польської мови, але він також має, власне, таку освіту, що може викладати комп'ютерну грамотність. Так, фінансову грамотність нас ведуть незалежні фінансові консультанти, які також мають відповідно до того освіту. Оздоровчі заняття, відповідно, веде тренер, який має до цього відношення. Ось, що я ще не сказала, які там у нас є ще заняття. Ага, ми ще маємо заняття ознайомлення з польською культурою і з історією Польщі. Шукаємо також викладача, але хорошого викладача, який би нам трошечки розповідав, вводив нас в історію нашого краю. Тому що ми всі вивчали історію, але кожен свій період. Ну, хотілося б щось такого, чого дійсно нам буде до душі і буде цікаво слухати.
Ваші досягнення за ці 3 роки?
Досягнення, я думаю, що досягнення наші слухачі мали можливість показати на такому нашому маленькому ювілеї. Тобто це є сценки, це є декламування віршів, це є спів, це є теж знання того, чого вони навчилися. Найбільше мені подобається, як вони звертаються один до одного. Тому що коли, наприклад, я приходжу, то до всіх пані, пане, панове, а коли вони між собою, то дуже лагідно на ім'я, ну там Світланочко, Іриночко, Олечко. Це настільки приємно слухати, ну, відчувається якась така любов, тепло, розуміння один одного.
Ну, з того, що ми бачили, можна відзначити те, що дуже така дружня атмосфера панує.
Так, ну і ще я б хотіла додати, що найголовніше, мабуть, це теж стосується віку будь-якої вікової категорії, щоб не чутися самотнім. Щоб був хтось поруч, той, з ким можна поспілкуватися, поїхати, відпочити, просто побути разом, поділитися якимось досвідом. Відчувати, що ти комусь потрібний, що тебе хтось любить, що ти можеш також запропонувати те, що ти вмієш, когось поділитися своїми вміннями і знаннями.
Я думаю, що це найважливіше.
Говорили ми з вами ще також про плани на майбутнє, і що найбільше зацікавило, так це дім сеньора.
Так.
Що це таке?
Бачите, у нас завжди така панувала, досить неприємна назва такого будинку, я навіть не хочу це вголос промовляти. Ось, але стосувалося це тих старших людей, чи, може, людей похилого віку, які десь залишилися самі. Можливо, мають дітей, але діти далеко. Можливо, діти є поруч, але настільки зайняті, працюють, що не мають часу перебувати зі своїми батьками. І тут ні в кому не в образу, тобто це теж з розумінням до цього підходимо, тому що кожна молода сім'я мусить мати теж час для своїх дітей. Я розумію, що теж і для батьків, але поки батьки дочекаються того часу, це буде довго. Тому йде мова про створення такого дому сеньора, де люди такого віку можуть перебувати або весь час, постійно, жити, можна сказати так, проживати в такому будинку.
Є така можливість?
Ну, нас ще поки що немає, тому що ми надіємося теж на якусь допомогу держави, хоча б трошечки. Шукаємо теж інвесторів, бо потрібна земля, потрібно вибудувати. Там має бути також медичне обслуговування. Не може бути так, що це як на таких умовах, як у гуртожитку, що живе кілька людей в кімнаті. Повинен кожен мати свою кімнату, в тій кімнаті те, що йому потрібно. Я розумію, що це не є розв'язок одного дня, що це, напевно, піде рік або два, але мені би хотілося, щоб Stryi був перший. Власне, в нашій країні, в Україні, щоб Stryi був перший в цьому питанні, і якщо хтось уже має десь якісь ідеї чи, наприклад, пропозиції, то будемо разом створювати величезну команду і разом це творити. Створюється проєкт, бо ми хочемо також такий проєкт надіслати до іноземних інвесторів, як вони на це подивляться, бо, звичайно, усі іноземні інвестори готові допомагати, але що ви для цього вже зробили? Вони спочатку на це дивляться, що ми маємо. Ось, поки що є тільки ідеї і є оформлено перше, друге, третє, тобто по пунктах, ну і до кого ми можемо звертатися з такими речами. Знаємо, що вже дехто з наших слухачів каже, що вони вже записуються у такий дім сеньора і навіть готові надавати волонтерську допомогу, тобто допомагати тим, хто не може пересуватися самостійно. Це теж вже великий плюс.
Як можна до вас приєднатися, вступити людям, які цього хочуть, послухали нашу розмову, подивилися сюжет? Що робити їм?
Зустріч у нас відбувається, прийом документів і заяв відбувається 15 вересня. Триває 2 тижні, тобто це теж є невеличка співбесіда, бо не тільки слухачі приходять, щоб щось отримати, але теж щось від себе дати. Чи, наприклад, ну, хтось, можливо, в'яже, хтось, можливо, гарно пече і може навчити цього інших, хто цього не вміє робити. Ось, заява, заповнюється теж анкета, фото, і записується також слухач на ті предмети, які йому подобаються, які б він хотів відвідувати, бо не є обов'язково відвідувати усі предмети, які пропонує університет третього віку. І навчання проходить від жовтня, вже ми повідомляємо, який буде розклад, від жовтня місяця до грудня.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні До нас прийшли. При нагоді хотів би привітати ваш заклад із таким маленьким ювілеєм, як ви це називаєте, з 3 рочками, і побажати всього найкращого, щоб ваші плани здійснилися.
Дякую, дякую дуже вам за запрошення. Мені було також приємно поділитися тим, що маємо. Запрошуємо до нас. Дякую, до побачення.
До побачення. Провідні солісти Львівської опери співали в селі Угерсько. Так підтримали добру ініціативу Українського католицького університету. Разом збирають кошти на черговий позашляховик для наших вояків. Одну автівку вартістю 2,5 тисячі євро переобладнали та відправили 2 тижні тому бійцям 24-ї механізованої бригади. Волонтери католицького університету на цьому не зупинилися, продовжують збір коштів. Акцію іменували «Патріотично за Україну, за її волю». Під таким гаслом і пройшов концерт у селі Угерсько. Про нього далі.
Цієї неділі в Угерсько мали проводжати коляду. Сценарій проводів довелося змінити. Творчі колективи сільського народного дому з радістю поступилися місцем провідним львівським солістам. На прохання земляка Віталія Загорбенського, соліста опери, організатори концерту у Народному домі поставили скриньку для збору коштів на позашляховик для вояків. Виконавці Львівського академічного театру, а це заслужені артисти України Наталія Дитюк, Роман Ковальчук, а також міжнародний лауреат Іванна Комаревич здивували добіркою ліричних та патріотичних творів. Не залишилися осторонь і вихованці місцевої школи мистецтв та хористи сільського хору Народного дому. Вони вплели у благодійне дійство добрий десяток колядок, віншівок. Заспівали їх під акомпанемент сопілки, скрипки та акордеону. В додачу на сцені поставили і вертеп.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитися нашому владиці. Нам на сході красна ясна зірка се з'явила, про народження Месії весь світ сповістила. Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Вихідець з Угерського оперний співак Віталій Загорбенський звернувся до зали з проханням долучитися до доброї справи – збору грошей для вояків 80-ї аеромобільної бригади. Повідомив про те, що машину вже привезли з Польщі, однак несправну. Тому волонтери шукають інший автомобіль.
Чекаю, що ще через 2 тижні знову привезуть щось інакше. Так що поляки нам дуже допомагають в цьому питанні. Тому звертаюся до вас як до односельчан, до родичів, як до українців.
Щоб не були байдужими, а допомогли в цьому питанні. При можливості, звичайно. Я розумію, що вже люди вже і виснажені, і багато вже хто, що міг, то вже і віддав.
Колектив львівських оперних співаків співоче турне продовжуватиме. Ближчим часом виступлять з концертами у Ходорові, Жидачеві та Бориславі. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Це було останнє повідомлення випуску. Не забувайте про наш сайт і номер телефону редакції. Доброго вам вечора. До завтра. Від -3 до 0 завтра прогнозують синоптики. Можливий невеликий сніг, вітер північний дутиме зі швидкістю 2 метра за секунду.